Місія виконана, сказала голова Нацбанку Валерія Гонтарева і написала заяву про відставку за власним бажанням. Щоб змінити головного банкіра країни, потрібна ще згода президента і рішення Верховної Ради. Втім, відставки очільниці НБУ тривалий час домагалися різні політичні сили. За результатами соціологічних досліджень, Гонтарева очолювала рейтинг недовіри українців, то чутки про її відставку ширилися останні кілька місяців. Ну а про її вплив на життя країни впродовж останніх майже 3 років Олександр Романюк.
Я прийняла рішення залишити цю посаду і залишити Центральний банк.
Інформацію про своє звільнення Валерія Гонтарева читає із аркушів А4. Нервується, про що й попередила журналістів. Піти, каже, хоче із 10 травня.
Це вже така усталена практика в Національному банку повідомляти про будь-які зміни за місяць.
Заява, мовляв, уже на столі у президента. Причина відставки не політика. Просто зробила все, що змогла.
Я вважаю, що моя місія повністю виконана. Реформи зроблені.
На посаду голови НБУ Валерія Гонтарева прийшла 19 червня 2014 року.
Це щось неймовірне.
Тоді вона набрала у залі 349 голосів. Це здивувало навіть її саму.
Мене ніхто з вас, чесно кажучи, не дуже знає.
На посаду Валерія Гонтарева прийшла уже офіційним мільйонером із інвестиційного фонду. Нову роботу називала викликом для себе.
Сподіваємось, що наша співпраця буде плідною і це вам <laughs> найкраще.
Плоди діяльності очільниці НБУ українці відчули дуже швидко. В день, коли вона обійняла цю посаду, офіційний курс гривні становив 11 гривень 84 копійки за долар. Гонтарева пообіцяла, штучно курс підтримувати не буде. Нацбанк орієнтуватиметься на рівень інфляції. Для українців це обернулося тим, що купити валюту стало складно.
Девушка, мы хотим $200 купить.
Придбати зелені не завжди вдавалось навіть голові Нацбанку, хоча сама фінустанова регулярно виходила на ринок із інтервенціями. Вже до кінця 2014 року курс становив майже 13.
Какой курс доллара вы заложите в бюджет?
Я бы не закладывала курс другой, чем 12,95.
А вже наприкінці року глава НБУ заявила, більше прогнозів щодо курсу не даватиме і навіть пожартувала.
С Новым годом, с новым курсом.
Уже 2015-го курс стрімко злетів і вже зовсім скоро встановив рекорд – майже 40 гривень за долар.
Ужасные эмоции. Это можно просто с ума сойти.
Під Нацбанком постійно відбувались мітинги. Валерію Гонтареву не раз викликали на килим у Верховну Раду. Зупинити обвал гривні змогли з жорстким валютним регулюванням та обмеженнями.
Ми очистили банківську систему від неплатоспроможних банків та посилили її стійкість на майбутнє.
89 банків закрили за часів керування Валерією Гонтаревою. Тисячі вкладників залишились без своїх заощаджень. Мітингувальники сотні разів пікетували НБУ, де вимагали відставки Валерії Гонтаревої.
Закриття супроводжували низки скандалів. Зокрема, посадовцям закидали зловживання під час закриття банків. За цими статтями і досі відкриті кримінальні провадження. Сама ж очільниця певна, із ринку вивели слабких та нечесних на руку. Всі банки, що лишились, серед яких і чимало російських, прозорі та готові відновити кредитування.
16,7 мільярдів доларів.
Стільки золотовалютних резервів нині має Національний банк, каже Гонтарєва. І сталося це завдяки вдалій співпраці з МВФ. Ще до останнього траншу вона заявляла, це може бути останнім її завданням на посту глави НБУ.
Таке може оказатися.
Своїх слів голова НБУ дотримала, каже, готова прозвітувати про діяльність перед Верховною Радою. І якщо та захоче швидше відправити її у відставку, піде. А от її заступники, каже, залишаться на посаді. Кандидатів на нового голову Валерія Гонтарєва також уже давно запропонувала президентові.
Якщо б всі державні органи проводили реформи, як Національний банк, вже зараз наша країна була б на дуже іншому рівні розвитку.
Сама ж Валерія Гонтарєва про нові посади не думає, планує відпочити. Тим паче, як свідчить декларація, кошти на це у неї є. Лише за минулий рік вона задекларувала 57 мільйонів гривень доходу, із яких у Нацбанку заробила трохи менше двох. Олександр Романюк, Дмитро Орлов, ТСН 1+1.